Ми повернулися. Це проект «Ціна свободи». Ми сьогодні говоримо про працевлаштування учасників АТО та нові організації, які допомагатимуть учасникам АТО вирішувати проблеми різного роду. І я е, представляю наших наступних гостей. Це Федір Капустинський, голова обласної ветеранської спілки учасників АТО Рівненщини, його заступник Павло Побережний, а також демобілізований боєць п'ятдесят першої і, знову ж таки, чотирнадцятої пізніше бригади, так, Сергій Грищук. Е, Сергію, хочу почати з тебе. Чим ти займався до того, як потрапив в АТО, і розкажи кілька слів, які проблеми зараз у тебе виникають от після демобілізації виникли?
Працював в підприємстві, в підприємстві меб, е, виробляв меблі. меблі. Потім призвали десятого квітня, забрали так само, як Юрик розказував, за два дня сам не знав, що це робиться, куди я їду. Пробули ми в військовій частині десять днів, нас відправили на полігон, як на навчання. Комісій ніяких ми не, ну, як не, не проходили медичних. Ну, пішов, попав в АТО вже як тут на схід. Получив кульове поранення. Є бумага, є затвердження, але моя військова частина не хоче цю е, довідка про поранення.
Яка саме? Давай зразу уточню. Ні, яка саме частина?
Володимир Волинський, п'ятдесят перша, ну, була, яка зараз створена як чотирнадцята бригада.
Володимирська, так. Угу.
Вона не хоче надавати ту довідку. Е, подавали запрос, е, ну, як е, з мого воєнкомата Костопільського Ер Ве Ка. Подавали раз і другий раз. Другий раз вже, як виходить, як моя мати подала, то прислали воно копію цього, що якийсь зразок пішов туди, а відповіді вже місяць пройшов, і я від першого і від другого я нічого не отримав.
Ти як отримав кульове поранення в руку, я правильно розумію, так?
Так.
Е, ти був в нашому Рівненському госпіталі, чи, чи куди ти спочатку потрапив?
Е, спочатку першу допомогу в перший же день мені надавали в Харківському е, госпіталі, перевели потім на Львівський госпіталь, і вже тут я доліковувався вже в Рівненському госпіталі.
Госпіталі. В Рівненському, так? Тобто, але всі ці документи там з Харківського, з Львівського, всі є, так?
Так, є, є, так, документи, все є.
Повністю під...
Е, як е, до медицини мене, як то кажуть, ну, насчет бумаг, е, скарги ніяких немає.
Зрозуміло. Але е, учасника бойових дій ти маєш уже посвідчення чи ні?
Е, ще поки ні.
Ще немає. Але подавав документи, так?
Так.
На воєнкомат? Так. Е, Федора, Павла, вам слово, ви як представники організації, яка має на меті от допомагати. Що робити в таких ситуаціях? Що робити Сергію на конкретному прикладі?
Ну, я по е, прикладу Сергія зрозумів, що в його немає довідки про травму, яку має, чи про поранення, яку має надати саме військова частина.
От, для того, щоб це відбулося, треба, щоб Сергій написав офіційний рапорт на ім'я командира, щоб було проведено в частині службове розслідування, де він отримав це поранення, при яких обставинах. Да, це формальність, але така процедура існує. Після того, коли це розслідування буде проведено і надана йому довідка про травму, він бере документи ці, що в нього є про лікування, іде в військовий шпиталь, йому роблять направлення на е, МСЕК, соціально, як медико-соціальна експертиза. І визначають відсоток працевтрати. По цьому визначенню відсотку він має отримати компенсацію.
Ну, фактично допомога фінансова, так?
Да, фінансову допомогу.
По...
Якщо в нього, там, наприклад, двадцять п'ять відсотків, то це від суми четверта частина, по-моєму, вісімдесят п'ять тисяч гривень. Чи це, чи...
Як, як часто такі випадки? Ви стикалися колись із таким?
Да, я особисто стикався, я пройшов цю процедуру. Я отримав травму, і через місяць я попав тільки в госпіталь. В госпіталі пролікувався, довідки не було, але я написав рапорт офіційний в частину, було проведено розслідування, надали довідку про травму, я потім її доклав до цих документів, які отримав під час лікування. Я прийшов в МСЕК, визначили двадцять п'ять відсотків втрати працездатності, і я отримав ці кошти.
Скільки часу от, витратили на от цю процедуру, поки вже отримали нарешті довідку?
Зараз я скажу, вісімнадцятого вересня я попав в госпіталь, а компенсацію я отримав в лютому.
Через три-чотири місяці, фактично, так виходить?
В лютому. Жовтень, да, десь п'ять місяців.
Так, ну майже півроку, так? Я попрошу наших режисерів, до речі, ми маємо номери телефонів. Буквально днями запрацювала гаряча телефонна лінія для безкоштовних юридичних консультацій, консультацій для учасників АТО. Так що можете занотувати собі ці номери телефонів, телефонуйте, і професійні юристи будуть вам надавати юридичні безкоштовні консультації по законодавству, яке пов'язане саме з участю в АТО. Павле, вам запитання. Кілька слів про вашу організацію. Я знаю, вона не так давно створена, так, ви не так давно об'єдналися. Що саме, яку конкретну ціль маєте на меті і що вас спонукало от, об'єднатися, організуватися от, в таку громадську організацію, обласну спілку?
Ну, це таке риторичне питання, але я думаю, що ви бачите, що вся Україна об'єдналася навколо цієї війни, і волонтери, і всі возможні, всілякі організації, і формування, і батальйони є, і територіальні батальйони, і регулярні війська, і є, ну, багато людей, які захищають незалежність України. То я хочу сказати, що всі, всі зайнялися цим процесом, всі займаються, але, на жаль, Я рахую, що це війна. А війна повинна оформлюватися швидко, чітко. Тобі ж все повинно бути вчасно, на місці.
Оперативне командування «Захід» у нас є таке.
Так, на місці.
Оперативне.
Але у нас зараз все працює як будто за мирним часом.
Часом.
Комісії, висновки, накази, бумаги і так далі, і так далі. Да, це необхідно для, за законодавством, я розумію, це законодавство. Але наслідок ми маємо зараз, всі бачимо, що дуже важко оформити цю бумагу, цю бумагу дуже важко. Це ж не тільки поранення, це пов'язано з, ну, з багатьма речами. Це дуже великий спектр. І воно касається як простого солдата, так і офіцера. А
Ну, я особисто знаю історії е, хлопців з п'ятдесят першої, до речі, так, бригади, коли вони ще одні з перших тоді на початку літа, в середині літа приїжджали в відпустку і відмічалися в частинах, і е, в частинах задавали там питання, що де ваша довідка про те, що вас відпустили в відпустку, і чому у вас немає ніяких документів, хоча хлопці кажуть, ну от, от так, прийшов командир і сказав, в тебе є п'ять днів, ти можеш поїхати і повернутися. От, от в такому темпі, тому що це війна, і говорити про якісь бумажки, печатки, підписи десятьох, десятьох осіб.
Ну, це має бути. Все одно це має бути, тому що, одну секунду.
Але ж
Є облік, має бути порядок. Німці, коли воювали, навіть була там Курська битва, Сталінградська, вони в відпустки ходили і це оформлялось документально. От архіви є, це ми вивчаємо. Порядок має бути і документальна робота має вестися. Як би воно там не було, війна чи не війна. Звичайно, хто справляється з цією роботою, хто не справляється, це друге питання. І, власне, організація наша створена була, мета основна її – це надання допомоги от таким хлопцям, як тут сидять у нас в студії, і, звичайно, членам родин. Головне – це заставити державу зробити те, що вона зобов'язана зробити, те, що вона анонсує. Є у нас закони, йому положено допомога тату, тату, тату. Він навіть про неї не може і не знати. Чи Сергій, чи Юра, чи інший військовослужбовець демобілізований.
Так.
Ну, коли він її не витребує, йому ніхто її не дасть. От, тому основна мета – це захист прав от, от таких хлопців і членів родин, родин загиблих.
свобод звільнених військовослужбовців.
Ми до перерви, до реклами торкнулися питання відносно от того, що держава має надавати допомогу. І, до речі, сьогодні ми спілкувалися з Іваном Федоровичем, були в нього в кабінеті. Проблем існує дуже багато. Не торкнулися про те питання, що якщо військовослужбовець демобілізований і знаходиться він в селі і має грубо говоря, город, там тридцять-сорок сотих, він вважається людиною зайнятою.
Так.
І йому, відповідно, чинного законодавства ця допомога вже не, не положена. Правильно, Іван Федорович?
Так.
От я?
Да, ну, вона не то, що допоможе, він повинен ще привести довідку, що він не є членом особистого селянського господарства.
Що він не зайнятий на землі на цій, так?
Тобто, що він не член. Тобто він повинен виписатися звідти, принести, що він не має.
Да, да, не член.
А якщо він голова родини, у нього четверо дітей, ну це норма.
Да.
Ну це ну, взагалі якийсь нонсенс. Через те, я думаю, ми вже зверталися, я думаю, ми спільно з громадською організацією ще раз звернемося до Кабінету міністрів, цю норму треба відмінити. Тобто воїн, але воїн, який, який був, а той має більше шість місяців, він не приносить довідку. А той, який має поранення, пройшов п'ять місяців, вже повинен довідку.
Да.
Він візьме цю довідку, не візьме довідку. Через те потрібно змінити цю норму. Тобто людина, яка демобілізована, приймала участь у зоні АТО, незалежно від того, який період, вона не несе цю довідку, вона отримує допомогу, тобто соціально застрахована людина отримує. Це до всіх. Це норма така, ну, як будемо скажемо так, вона суперечить ну, нормальним нормам. Чому людина на селі, яка працює, має город незалежно чи два гектари, чи три сотих, вона обмежена, держава її соціально не захищає. Це несправедливо. Якраз по відношенню до людей з села. Я не говорю за тільки, а вже воїни, а то, які звернулись хлопці, а більшість воїнів, в першу чергу, це були хлопці із села.
Так.
Так і є, так.
Ну добре, той, хто більше шість місяців отримав, а той, що ні. А як він довідку то візьме? Сільський голова побоїться дати, бо скаже, що це корупція. Тобто, дивіться, один закон, ми тобі все, але принеси довідку, а без довідки ти ні.
Проти... Тобто одне, щоб здобути одне, треба втратити щось інше.
То я думаю, ми звертаємося і будемо звертатися спільно, щоб цю норму відмінили, і воно повинно відмінена норма, тому що людина, яка віддала півжиття свого, який ранений, який пройшов, вона повинна мати льготи ті, що анонсує.
Виходить так.
Якщо ти анонсували, вона повинна бути зроблена. І сьогодні є багато законодавства, яке один другому суперечить. Я ще назву один приклад. Дивіться, сьогодні роботодавець справді не хоче брати ту людину зразу бо на роботу, бо людина, ну, втратила кваліфікацію. Поки вона не була, роботодавець не буде втрачати. Колись існувала така норма, що якщо роботодавець бере людину, яка має достатньо кваліфікації, то на протязі одного року йому дотують цю роботу, цю роботу, тобто людина працює роботодавця, служба зайнятості компенсує йому ту заробітну плату, яку він там отримає. Для чого? Щоб людина, яка не маючи досвіду, не втрачала в заробітній платі і отримала нормальну грошову нагороду, а роботодавець не втрачав, на чому ж людина діє. Сьогодні така норма прийнята для внутрішньо переміщених осіб. А скажіть, будь ласка, а воїн АТО? Це що, не людина, яка пострадала за державу? Я думаю, це теж ми зверталися в Міністерство соціальної політики, звернулися до голови обласної державної адміністрації, він туди, я думаю, і громадська організація звернеться до того, щоб ця норма була віднесена до тих людей.
Навіть спільно.
Тоді роботодавець буде зацікавлений взяти цю людину, цього хлопця, який захищав, За протягом одного року він набуде ту спеціальність, буде нормально працювати, а людина, демобілізований воїн, який би він за цей рік не буде втрачати заробітної плати, не виконуючи ту чи іншу норму.
Ну, мені, мені здається, що це спільними зусиллями можна вирішувати такі проблеми, так, Федор?
Звичайно, спільними. Звичайно, що це і наша задача як громадської організації. Ну, я е, теж хочу сказати, що, наприклад, забезпечити виконання прав Сергія чи Юрія, вони теж мають до цього долучитися. Якщо хтось вважає, що я прийду, ляжу на диван і буду там переключати, переключати канали, то ні, такого не буде.
Чекати дзвінків і...
Ми маємо кожен долучитися до того, тому що, ну, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече, так чи ні?
Ну, мені чомусь... Та, мені чомусь здалося, хто як не ми, так?
По, да, по, хто, постукай і вам відкриють.
Хоча навіть в цьому випадку...
І я скажу, по нашій організації, ми ще небагато існуємо, з тридцятого березня ще нема місяця, але дещо зробили. І не було ще такого випадку, щоб нам вказали на двері, ніхтось не послухав, що...
Федоре, ми буквально за кілька хвилин детальніше ви розкажете, що саме ви можете зробити і чим допомагаєте.
Да.
Ми зараз покажемо другий сюжет сьогоднішній із пам'яті, із циклу пам'яті героїв. Боєць п'ятдесят першої механізованої бригади Петро Білець села Нетреба на Рокитнівщині загинув, щойно йому виповнилось двадцять вісім років. Життя втратив під Іловайськом у серпні минулого року, однак поховали чоловіка лише через місяць. Ще тоді, на початку подій на сході України, Петро й не уявляв, що потрапить на війну.
Це вони вже мали в свою хату йти, та як на Пасху, на, ну, в тому році мали на- в свати йти ж. Ну, де вже вони та жили в своїй хаті там. Ну, а повістку принесли, вдома не було, брат узяв, підписався, де і так його забрали. Де і все. Поїхали, коротше, відмітилися на другий день, каже Румзака, типа ж казали на сорок п'ять днів. А як оказалося, що он яке.
У зону бойових дій Петро потрапив без відповідного спорядження, адже родина не мала на це коштів, а волонтерський рух тільки-тільки набирав обертів.
Ну, от допомагали з амуніцією, там, з бронежилетами, там, з, з формою.
Не було в його ні бронежилетів, нічого, ми так.
Тепловою.
Нічого. Тоді навіть в Миколаєві не було нічого. Дехто мог, купив, а кому. А хто не мог, де й так.
Ну, і з волонтерів ніхто, да, ніхто не виходив, не допомагав.
Ні, ні, ще. Ніхто навіть тоді взагалі ніхто. То вже зараз то там волонтери ті, да те все, а тоді взагалі ніхто.
Петро виріс у багатодітній сім'ї, мав трьох братів та сестру. Саме з Оксаною чоловік найчастіше спілкувався, коли перебував на війні. Хоча рідко він був багатослівним. Більше цікавився, як там без нього господарство, про яке він роками дбав.
Він питає, головне, вдома коні, сіна чи не косили. Йому отаке, йому треба було так. Сіно, коні і все.
Переживав за господарство, я так розумію, так?
Да, да. І більш нічого. Попитав, що ви, як ви там, і все, більш нічого.
Ми питаємо, що там у тебе, все добре, все добре, да й добре.
Племінниця Марійка нині згадує, як Петро давав їй життєві настанови.
Казав, треба в школу ходити, про хлопців не думати, треба вчитися.
Незадовго до війни Петро Білець з нареченою Вікою поселилися разом та планували відгуляти весілля. У їхній оселі було завжди багато гостей, адже лише зі сторони сестри у нього аж шестеро племінників. Найменші з них досі вірять, що дядько ось-ось повернеться з армії.
Ну, як він прийде, то з нами шуткує, грається, то да, де Софія? Де Петя доця?
В армію.
М.
Десь.
Вони вже не можуть дождатися, коли він прийде.
Рідні Петра хоч і провели чоловіка в останню путь, але й досі не вірять у його загибель. Боєць довго вважався зниклим безвісти, але й нині з'являються свідки, які начебто бачили його у полоні вже після офіційного повідомлення про смерть.
Є такі люди, що бачать другого вересня їх у плену. У Росії в Сніжному. Да, це Росія Сніжна. А ще є таке в нас предчувствує, що він є.
Бог посилає рідним знаки, що Петро досі живий, запевняє його сестра.
Ну, ми ще надію таку маємо, що ще, що вон ще десь щось є. Ще в нас навіть ми ставимо церкву, йдемо свічки, вони тухнуть і падають. Значить, батюшка каже, щоб не ставили. Це одразу було на похоронах. У нас повністю всі свічки, як люди стояли, людей було сила людей. І всі одразу потухли. Да. І нам на другий день сказав батюшка, що вон є живі.
З надією в серці засинає Оксана кожного вечора, чекаючи брата додому, як і чекають повернення зі сходу усіх захисників його племінники.
Ну, що б ти побажала, можливо, от тим хлопцям, чоловікам, які ще досі там і воюють, от щоб
Щоб поверталися живими і здоровими додому.
Юліана Тет, Ігор Прокопчук, спеціально для проекту «Ціна свободи». Ми продовжуємо. Це проект «Ціна свободи». Ми говоримо про працевлаштування бійців АТО, а також про нові громадські організації, які допомагають учасникам АТО вирішувати їхні проблеми. Федоре, Павло, вам слово. Де ви працювали до того, як потрапили в АТО, і чи лишилося за вами ваші робочі місця?
Ну, я так розумію, це...
Ну, до тебе, до мене.
Ну, я працював до початку мобілізації в компанії, яка пов'язана з мобільними телефонами, обслуживанням.
Приватні структури.
Да, це приватна структура. Всі норми законодавства були витрим-, витримані, тобі ж весь час, весь період, поки я знаходився там, проходили виплати, є карточка, на яку перераховувалися кошти. Мало того, Компанія обрахувала загальну кількість людей, які перебувають в зоні АТО, і приймала рішення про додаткове надання допомоги матеріальної, вже коли ми знаходилися там. Тобто вони нам передавали те, що ми просили. Чи то генератор треба було, чи то було мобільний телефон такий, що не б'ється, треба було передати. Бо компанія сильна, крепка і серйозна. Ну, там десь біля дев'яти, на той час було дев'яти-десяти чоловік в зоні АТО. Тобто вони змогли спокійно надавати цю допомогу. Помимо того, вони там самі ще щось працювали. Ну і до сих пір, до часу звільнення, вони ну, ще очікують мене, що я буду продовжувати в цій структурі, але ще поки не можу прийняти рішення, що буду определятися, ну, як ми далі <coughs> буде, ну, де буду працювати.
Ну, тим більше громадська діяльність, я так розумію, забирає значну частину часу, так?
Забирає часу багато.
Да, ви не дуже багато часу забирали. У нас вісім засновників в цій організації, але
Да.
Це всі демобілізовані, так?
Да.
Ось.
вісім...
Ну, ні, не до... у нас,
У нас ще не всі
Не всі.
у нас вон Павло ще він служить,
демобілізовані, не всі. Я ще не демобілізований. дев'ятого травня демобілізація наступає. Я ще повинен бути п'ятого травня в зоні проведення антитерористичної операції. А, але загальна основна кількість засновників – це вже демобілізовані. Це поважні люди, це і полковники, і є і вже у нас багато членів в організації, і також це рядовий склад, і офіцерський склад. І це не тільки якийсь окремий підрозділ, це повний спектр. Ви розумієте, я кажу, що це різні, є добровольчі батальйони, які були на той час зовсім поза законом, і поки їх вводили, підпорядковували, і так далі, так далі.
Так.
Так, так само це такий же багатий комплекс проблем за ними буде тягнутися, ці проблеми треба буде вирішувати.
Ну, вони і зараз не до кінця ще там.
А проблеми вже зараз, вже навіть зараз якусь дорога десь зроблена була не так в селі у мами, а син прийшов, а вода тече в город. І він дзвонить, бо його не слухають в селі, треба допомогти. Приїжджає організація або це місцевий осередок. І питання вирішується набагато швидше, чим воно би вирішувалося цим солдатом. Бо його ніхто не
коли він сам звертається.
Ну,
чує. А я ще хотів одне додати, що це зараз не тільки на цей час стільки людей.
Да.
А на носі демобілізація тисячу з чимось, а далі ще, а далі ще.
так.
І ви розумієте, що якщо зараз оперативно не відреагувати на ці всі проблеми і допомагати людям, то воно потім організується в таку плотну систему, що ми вже потім, це одна жінка виступала, казала, війна, держава, щоб не, щоб держава це не був одноразовий солдат, вона казала.
Так.
Тоді це, це буде проблема вже всередині держави.
Я хочу уточнити, можливо, вас просто більше бояться, <laughs> ніж багато контролюючих структур.
Та що нас бояться? Що нас бояться? Просто, ну, все-таки, як кажуть, гуртом і батька легше бити.
Я так розумію, ви виходите... Легше бити, так.
Тому, звичайно, коли ми разом, то ми якесь все-таки є одиниця, сила і громадська організація. Зараз ми бачимо, яке відношення взагалі до громадських організацій для того, щоб це суспільство громадське формувалося. І, можливо, хтось вважав, що його нема в Україні, але ці події останнього року показали, що крім олігархів, там ще когось є. Сформувалась каста таких українців, це каста захисників, патріотів, ті, хто поважають, люблять Україну, одні пішли воювати, а другі допомагають, волонтерський рух і, і, і так далі.
Небайдужий. Але я так розумію, ваша організація, вона виходить за рамки вирішення проблем саме от, що стосується АТО і так далі, так?
Що?
Тобто,
Це і волонтери, це, це зовсім, зовсім різні напрямки.
Да, виходить.
Всі, хто приймав участь і старше вісімнадцяти років, хто болів за Україну, хто їздив туди, хто, може, не їздив тут, максимально вкладався в все, що міг, і хоче ще допомогти. Ми завжди раді бачити, що вони нам допомагають. І хочу, вибачаюся, але хочу звернутися, ну, пользуясь нагодою, до роботодавців. Шановні роботодавці, я би від нашої, імені нашої організації, я думаю, що голова мене підтримає,
Ну, звичайно.
і всіх засновників, і всіх членів, попросив би вас провести акцію «Працевлаштуй учасника бойових дій, учасника АТО, інваліда, всі ці категорії, які ми сьогодні обговорювали, допомогти цим людям знайти себе в житті, щоб вони не, не осталися самі, сам з собою десь в селі і нікому не потрібні, щоб ці люди були зайняті і були потрібні, і бачили, що вони потрібні.
Да. Щоб,
ну, мені здається, воно і психологічно швидше людина адаптується після воєнних подій.
щоб, да, якщо їх зайняти, звичайно, щоб, відклавши в бік автомат, людина могла далі приносити користь нашому суспільству, а не була, відчувала себе одноразовим солдатом або пішла організовувати там якісь, не дай Бог, злочинне угрупування.
Нікому не потрібним.
Досвід же ж є, і світовий досвід, і в нашій організації є і офіцери, які в Афганістані.
У нас лишилося небагато часу. Федоре, буквально одним реченням, де вас можна знайти, щоб е, наші телеглядачі почули, де вас можна знайти.
Майдан Просвіти один, двісті двадцять перший кабінет. Телефон, на жаль, забув.
Дякую. Я, я думаю, на сайті облдержадміністрації є контактна інформація.
Есть, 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 есть.
Так?
Да, ну я про свою роботу хотів сказати, що це...
Я... <laughs> Федоре, на жаль, да, нас піджимає час.
Да.
Я хочу всім подякувати. Ми ще не перший раз, я надіюсь, зустрічаємось у цій студії. Всім гостям хочу подякувати за конструктивний діалог. Хочу нагадати телеглядачам, що ціна, проект «Ціна свободи» здійснюється за підтримки Посольства США в Україні у рамках програми партнерства в галузі мас-медіа в Україні, яка адмініструється організацією АЙРЕКС. І вже традиційно у нашій студії зустрічайте Іванна Місюк з піснею «Повертайся, солдате».
З молитвою до тебе засинаю, думки про тебе вдень і Очі, я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій. Гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки. Повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Повертайся живим, живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Повертайся додому, солдати. Давайте надіятися і молитися за кожного бійця, за кожного хлопця, чоловіка, брата, друга, який знаходиться зараз там у зоні АТО. Побачимось вже наступного четверга. Будьте з нами.